Тетяна Нелідова. Повернення бумерангу. Мам, ну куди нам її на голову? Ми й так утрьох в однодужці тулимося. Ніна роздратовано подивилась на матір, але тут же мило посміхнулася і запобігливо додала. От якби ти помінялася з нами квартирою, у твоїй трикімнатній нам би всім місця вистачило, а тобі однієї нашої квартири за очі. Маргарита Сергіївна сумно подивилася на дочку і похитала головою. Щось їй підказувало, що те, що вона пропонує, зовсім невигідний варіант для жінки. Нінка, мабуть, знову вагітна. Від Маргарити Сергіївни не вислизнув і блідий колір обличчя дочки, і те, що вона час від часу прикладає руку до живота. Тепер народить ще одного і сплавить Надюшу знову до бабусі. Жінка кинула погляд у куток, де стояло крісло, в якому сиділа притихла п'ятирічна Надя. Її мати, Ніна, дочка Маргарити Сергіївни, вискочила заміж одразу після школи з великого кохання і такого ж великого терміну вагітності. Але велике кохання тривало рівно до моменту народження Надюші. Молодий батько був не готовий до безсонних ночей та постійних істерик дружини і швиденько зібрав речі. Розлючена Надія подала на аліменти, заборонивши колишньому чоловікові бачитися з дочкою. Той не горів бажанням і з задоволенням виконував заборону. А Ніна відразу стала облаштовувати своє особисте життя, надавши радості виховання дитини матері. Маргарита Сергіївна із задоволенням займалася немовлям, сподіваючись, що коли її мама знайде собі підходящого чоловіка, дівчинка знову зростатиме в повній родині. Підходящий чоловік не змусив себе чекати. Він був старший за Ніну на десять років, мав непогану посаду і квартиру, щоправда, однокімнатну, але все ж таки. Зять мріяв про велику сім'ю та дітей, але до Надюші відчував лише роздратування. Після весілля Ніна все відтягувала момент воз'єднання з дочкою, хоч мала і чекала на це, зібравши всі свої речі та іграшки в невелику валізку. Маргарита Сергіївна щоразу питала дочку, коли вона візьме дівчинку, але та щоразу знаходила причини, щоб її не брати. Невдовзі з'ясувалося, що Ніна вагітна. Ну ось, радісно сказала Маргарита Сергіївна дочці, у тебе і помічниця є, все легше тобі буде. Надюша з нетерпінням чекала на появу братика чи сестрички. Вона думала, що якщо допомагатиме мамі, то її більше ніколи не віддадуть. Їй так хотілося жити з мамою та татом, як іншим дітям із дитячого садка, до якого вона ходила. «Мам, я не забиратиму Надю», – вигукнула Ніна в один із своїх приходів до матері, коли та почала знову питати про те, коли дочка збирається забрати дитину. Петро, звичайно, любить дітей, але своїх, йому чужі не потрібні.
Та яка ж вона чужа, засмутилася Маргарита Сергіївна. Це ж кровиночка твоя, а ти його дружина. Мам, все. Якщо тобі складно з Надькою, давай здамо її до інтернату. Від таких слів дочки Маргарита Сергіївна схопилася за серце. «Іди», – прошепотіла жінка, – «мені соромно, що в мене така дочка». Ніна, пирхнувши і голосно стукаючи каблуками, пішла. У кутку тихо плакала Надюша. «Не плач, Люба». Маргарита Сергіївна кинулася до внучки. «Ми з тобою разом житимемо, ми ще ого-го як заживемо». Надюша упокорилася з тим, що батькам вона не потрібна. Згодом усе забулося, і Ніна знову почала відвідувати матір уже з маленьким сином. Із донькою вона майже не спілкувалася. Несподівана хвороба підкосила жінку похилого віку. Дільничний терапевт наполегливо рекомендував лягти до лікарні. Але як залишити п'ятирічну Надюшу? Маргарита Сергіївна зателефонувала дочці. «Добре, давай поміняємось», – вирішила жінка, – «тільки так, не на папері. Ви переїдете сюди, забравши Надюшу, а я у вашу квартиру». «Мамо, ну ти що?» Щиро здивувалася Ніна. «Ми взагалі думали, що ти нам цю квартиру перепишеш, а ми тебе у свою пустимо, адже ця квартира мені перейде у спадок, так відразу й оформимо, щоб мені потім по нотаріусах не бігати і півроку не чекати. А ти живи в квартирі Петі скільки хочеш, Петя не проти». «Ох, дякую, благодійники», – розлютилася Маргарита Сергіївна. «Тільки хто тобі сказав, що квартира у спадок до тебе перейде?» «Ну як?» – здивувалася Ніна, не розуміючи, чому сердиться мати. «Я ж твоя єдина дочка, кому вона має ще перейти? Забирайся, і щоб духу твого тут більше не було». Здивована і роздратована Ніна пішла, а Маргарита Сергіївна важко опустилася на диван. До неї несміливо підійшла Надюша. «Бабу, може мені померти?» – запитала вона, – «і тобі легше стане, і мама перестане злитися». «Та що ти таке кажеш, Люба?» Жінка обняла дитину, ми з тобою ще їм усім покажемо. Ось тільки підлікуватись треба. Всю ніч Маргарита Сергіївна не спала. На ранок прийшло єдине рішення. Жінка взяла телефон та набрала давно забутий номер. Віталій задумливо дивився на підлогу, сидячи на дивані, коли з роботи повернулася Поліна. «Коханий, щось трапилося?» – злякалася жінка. «Так, Поль, мені треба тобі дещо розповісти. Вибач, що раніше це приховував. Господи, ти щось накоїв, так. Кинув свою доньку і жодного разу за роки не поцікавився, як вона. У тебе є дочка? Так. До тебе я вже був одружений, недовго, але там у мене народилася дочка. Після розлучення колишня заборонила з нею бачитися, а я й не прагнув. Потім зустрів тебе і забув про все.
А сьогодні зателефонувала моя колишня теща і сказала, що Надюші загрожує дитячий будинок. Нінці вона зовсім не потрібна, а сама Маргарита Сергіївна важко хвора і потребує тривалого лікування. Вона запитала, чи я не можу взяти Надю, поки вона лікується. Звісно ж, можеш, вигукнула Поліна. Швидко збирайся і поїхали. Надюша крадькома поглядала на чоловіка, що сидів за столом, і гарну жінку поряд з ним. Вони приїхали вранці. Прокинувшись від голосів на кухні, дівчинка потихеньку визирнула зі своєї кімнати. Її помітили та покликали пити чай з тістечками. Чоловік виявився батьком Надюші, якого вона раніше ніколи не бачила, а красива жінка його дружиною. Вони привезли їй багато подарунків і збиралися забрати її із собою. Ти не бійся, заспокоювала внучку Маргарита Сергіївна. Я підлікуюсь і тебе заберу. Зі сльозами на очах Надюша їхала до незнайомих людей. Поліна виявилася дуже доброю та турботливою, а от батько, здавалося, весь час почував себе винним і соромився дочки. Поступово вони звикли один до одного і потоваришували. Поліна купувала дівчинці ошатний одяг, водила до дитячого садка. У вихідні вони всі разом вибиралися кудись погуляти. Кілька разів на тиждень Поліна водила Надюшу до бабусі, до лікарні. Маргарита Сергіївна помічала, як змінюється дівчинка. Вона стала веселою, товариською, зник постійний переляк з її оченят, навіть погладшала, щічки порозовіли. А ще жінка помітила, як вона захоплено дивиться на Поліну. Ще більше їй сподобалося те, що Поліна з обожненням дивиться на дитину. Непомітно пролетіло півроку, трагічна звістка обрушилася на маленьку родину, як крижаний дощ. Маргарити Сергіївни не стало. Вперше за весь час Надюша злякалася та замкнулася в собі. Вона розуміла, що попереду на неї чекає дитячий будинок чи інтернат, бо з раннього дитинства усвідомила, що крім бабусі нікому не потрібна. Надюша сиділа в старому кріслі бабусиної квартири і чекала, коли за нею прийдуть. Дорослі перебували у сусідній кімнаті на поминках. Дівчинка не помітила, як заснула. «Надюш, Надюша!» Хтось торкнув її за плече, але вона не могла навіть розплющити очі. «Віталю, не буди її», – промовив знайомий лагідний голос. «Нехай спить, стомилася». Хтось підняв її на руки і кудись поніс. Надюші було однаково. Прокинулася вона від яскравого сонця. Дівчинка лежала у своєму ліжечку, поряд з нею стояло крісло, в якому дрімала Поліна.
Надюша різко встала і озирнулася. Вона все ще знаходилася у квартирі батька та його дружини. Ой, прокинулася. Поліна розплющила очі і пересіла до Надюші на ліжко. Як ти почуваєшся? У тебе нічого не болить? Надя насторожено покрутила головою. Тоді пішли снідати. Після сніданку Надюша зібрала свої речі та зібралася сама. Вийшла у вітальню. Я готова, сказала приречено. Куди? В один голос спитали дорослі. Ну, ви ж мене до дитячого будинку, мабуть, хочете віддати. Надюша говорила із застиглим виразом обличчя. Вона побачила, як зблідла Поліна і як почервонів батько. «Що ти таке кажеш?» – прошепотів Віталій і побіг за заспокійливим для дружини, бачачи, що та на межі непритомності. «Нікуди ми не збираємося тебе віддавати. Ти завжди будеш жити з нами. Усі необхідні документи ми оформили ще місяць тому. Зараз дочекаємося від твоєї мами дозволу, і Поліна тебе вдочерить». Надюша не вірила своїм вухам. Як? Її хочуть лишити? Поліна буде її мамою? Несподівано напруження останніх днів далося взнаки, і дівчинка заплакала. Поліна відразу підскочила до неї, схопила її на руки. Так, вони разом проплакали, доки Віталій не прикрикнув: «Досить вогкість розводити, ходімо краще погуляємо». Ніна з перекрученим від злості обличчям вилетіла кулею з кабінету нотаріуса. Мати все заповіла Надійці, і ніхто не мав права розпоряджатися майном дівчинки до повноліття. От шкідлива стара. Поліна з Надею вийшли на двір, за ними Віталій. Вони побачили, як Ніна, відчайдушно жестикулюючи, щось пояснює чоловікові, що стоїть поруч з коляскою. Потім, ніби відчувши їх погляд, вона обернулася і підбігла до трійці, що стояла на ганку. «Я із задоволенням відмовлюся від цієї дівчинки», бризкаючи слиною, прокричала жінка. «Прекрасно», – усміхнувся Віталій. «Давай займемося цим прямо зараз». Закінчився навчальний рік. Надюша вибігла на ганок школи і озирнулася. Побачивши жінку з коляскою, помахала їй рукою і попрямувала до неї. «Мама, у мене за рік усі оцінки відмінні». Я навіть не сумнівалась, усміхнулася Поліна. Тому вдома на тебе чекає сюрприз. Я думала, ми кудись сходимо. Надюша намагалася не показувати своєї прикрості. Обов'язково. Ось тільки тата з роботи дочекаємося, щоб він із Ванюшкою сидів, поки ми з тобою порозважаємося.
Ніна сиділа на дитячому майданчику в парку і злісно дивилася в одну точку. Її двоє синів були надані самі собі. Поклавши руку на величезний живіт, вона думала, як помститися Петрові, який кинув її з майже трьома дітьми. Гаразд, хоч квартиру їм залишив, але для чотирьох однушка все одно була замала. Дзвінкі щасливі голоси змусили її відволіктися від своїх роздумів. Доріжкою парку, поїдаючи морозиво, йшла жінка з дівчинкою років дев'яти. Поруч із ними, з малюком, на руках йшов усміхнений чоловік, її перший чоловік Віталій. «Ну що, доню, ще по морозиву?» – весело спитала жінка. «Звичайно, матусю». Дівчинка обійняла жінку. «Ми зараз», – кинули вони чоловікові і побігли до кіоску з морозивом. «Татку, тобі яке?» Ніна, намагаючись здаватися якомога непомітніше, відвернулася від щасливого сімейства.